Так, а що ж у нас сьогодні? Знову тучі пливуть. І з тієї ж самої сторони, з північної, з північної сторони, як півмісяця вони пливли, ті хмари, так вони й пливуть. І ніби, здається, зранку, що день сонячний, буде тепло, вітер льодяний. Не може воно буде тепло, коли крижаний вітер. Отак. Он. І біжать ті хмари, де їх стільки береться. Бистро так, швидко. Бігом, бігом біжать. Вчора таке було вечором, таке було затягнуте все небо. От мався піти дощ. Ну він як і почав бризкать. Ну він дві хвилини і перестав. Ох, а нам розказують, дощі вас зальють. О Боже, коли ж вони почнуть заливати? Ано. Сонце і тучі, і холодний вітер. І все. Як зайде сонце за хмару, то ніби січень місяць прийшов. Отак-то. Отак-то. Ха. Де наше літо? Де наше літо? Скоро й червень закінчиться. А спеки так і не було. Мабуть, їй не буде уже. Так, що в нас далі? Ага, діда немає. Нема. Фіртка закрита, діда нема. Будемо чекати, що він нам скаже. Ох, живем далі, а? Живем. Хоча і новості подивилася, новини зранку, то нам уже там нема время часу й жити. Часу на життя у нас і нема вже. Що вони нам розказують, люди добрі? Що робити, не знаю. До чого готуватися? До життя чи до другої сторони? Ох, побачимо. Побачимо. Коротше, побачимо. Там хтось є? Нема нікого. То не відкривать. Як не... Як нема нікого, то я не буду його відкривати.
Хтось та є. Та хто там може бути, кроме діда? Ну, хто там може ще бути? Привіт.
Привет.
<laughs> Пішов і покинув. Я тут за ним закривати, відкривати. Ох і дід. О, приніс дід такий. Як завжди починається день із того, що хтось їсти хоче. Як не котик, то собачка. А це тут для, кот... для, для собачки кашу зараз будемо варити. Щас, ото кілограм крупи на каструлю і пів каструлі виходить каші. Та ще ж кашу так не звариш, бо воно ж так їсти не буде, треба туди м'ясо кидати. Без м'яса ніхто не хоче їсти. Да, дід, даже дід.
Да.
Ні, даже дід без м'яса може їсти. Ну, собачки й котики, вони без м'яса не їдять.
Да.
Правильно?
Да.
Правильно. От ми їх і годуємо.
Так що начинай вари.
Начинаю я варити. От і начало дня нашого. Так що дід вперед. Дід ще не їв, ну собачкам і котикам це святе. Отак то. О, кіно продовжується. <laughs> Дід хотів вареника?
Друга серія.
Ну, вареників хотів?
Ну та що?
Ну, а завтра теж хочеш чи ні?
Там завтра вже подожди.
Ти ще не знаєш, да?
Ще не знаю, да.
Отож і я так думаю, нагодую діда тими варениками, щоб він довго не просив. То може ж таки, так і буде.
Так буде.
Це в нас обід, да? Обід же зараз, обідне время, дід сидить одягнений.
Ну да.
Так можна оприділити, оприділити, яка в нас погода, да?
Бо вітер холодний. Да.
Вареники теплі?
Да.
О, сонце тепле, ну вітер льодяний. І він уже скоро місяць закінчиться, а він так дме й дме й дме, і ніяк нам літа не надме. Ну, я довго знімати діда не буду,
Ну да. Що там?
бо він, він,
Вчора був з варениками, сьогодні.
ну і що? А якщо ти любиш вареники, то що? Поки є така в мене можливість і бажання, бо як буде сильна спека, я і на кухню не потикнуся. А поки я ховаюся від холоду на кухню, от я тобі і виліплюю їх.
А, ну, хорошо.
Отак, дід, правильно.
Виліплю.
Та нагодую діда на весь год, щоб він не хотів вареників.
Та що там гуд?
Да? А з чим тобі на другий раз приготувати?
Там побачимо.
Шовковий.
<laughs> Із твоєю шовковицею поганою. Не хочу я портити вареники. Можна з капустою краще. Це буде смачніше, чим із тією шовковицею, бо вона ж ніяка, їй треба кислоти додати в шовковицю.
Вона печінкою.
Бо воно ж ніяке.
Печінкою.
І з печінкою. А, хорошо, принесеш капусти, печінки, і будуть твої вареники.
Ого, воно.
І буде тобі щастя, дід. А ти думав так, на дурняк, та? <laughs> Пальці гарно об- облизуй. Ти тільки що руки мив ще й добре. З порошком стиральним. Ох і мив.
Стирать заставила.
Я тебе не заставляла. Ти сам придумав, де ти його й набрав.
Ну, о.
Свої речі познаходив такі важкі. Виходжу на двір, думаю, що дід робить? Він постягав, я думав, вони лежать у нього е, чисті.
А що ж штани всі грязі поперескидав.
Чого це вони грязні? Коли це вони були грязні в тебе?
А що то те, то там, то те, то те.
Ага, ага.
Та й.
І давай калапуцяться. Ну, щось, е, щось помив чи постирав.
Воно пошла.
Да, і повішав. І довольний такий. Він роботу зробив. А тут і вареники поспіли, да?
Ну да.
Ну, а далі що в нас по розписанню? Тиха година, кажи. О, що пенсіонери роблять?
Рот зайнятий.
Наїдяться та й лежать собі.
Буде тихий час.
Тиха, тиха година.
А там як получиться.
А там як вийде, да?
Да.
Ну, сьогодні дощу нам не обіцяють, обіцяють на завтра. Як вони вже задовбали, хоч би вони оце не писали, що буде дощ там. Як ні разу його не було, отакого ото небо ото таке і все. Оце таке і все.
Та й ті вже, ну, ну дощ та дощ.
Та земля суха, як же ж не нужен дощ.
Буде та й буде. Молися чаще.
Да, я на ніч молюся.
Десь знімала.
<laughs> Ох і дід вредний, не хоче дощу, то воно ж уже нічого й не ростиме, ніяких огірків. Ну, помідори, правда, без дощів. Ото в них як е, мало дощів, то трошки листячко скручується. Ну, то сказали, не смертельно. То воно покрутиться, покрутиться, а якісь помідорчики начіпляються. Ну, огірки як посохнуть, то посохнуть.
Поливай.
Да, щас буду носити їх кожен день, вони ще швидше згорять від цього.
А.
Гаряча вода коло них як нагріється, то так і погорять. Треба їх в укриття. В укриття треба. О, тоді будуть огірки. Я вже десять год повторяю.
Що треба накриття, теплиці, накриття і ховатися, да.
І підвал.
І вода. А як води скоро не буде, то не знаю. Я сьогодні така, нащо я його рано ще ж, ну, знаю, які ти новості, знаю новини всі. Я таки й подивилася. Така й подивилася їх.
Ну,
Та нічого хорошого. Що нам готують, то нічого хорошого.
менше дивись.
Та отож тихенько такого. Всі живуть, живуть і тихенько все кінчиться.
Те, що ти подивишся, і той от того лучше не стане.
Я так і зрозуміла, да, дід, все я, по... я зрозуміла. Нічого не знати й не чути, і воно собі так тихенько й піде. Кудись подалі оцих жахіть. Так, дід, ну смачного тобі. Тебе, тобі точно смачно?
Та да, давай. Чеши, да.
Да, от так, от так, от так, от так.
Мгм.
Ти так гарно смакуєш, так що їж.
Так.
Давай, пішла я.
Не заважай.
Да, не буду тобі заважати. Работай, ти сильно зайнятий у нас. От як видобувають видобуток меду. Як присосалися, відчувають, де він є. Воно що робиться. Ну, якщо їх тронути, то можуть дати такого меду, що мало не покажеться. Краще їх не чіпати. Да, хороший мед, но бджоли ні, не для мене бджоли. Так, як же в нас діла з білокрилкою, га? Вона тут не померзла? А ну, ну, трохи і дирки, значить, хтось їсть, а може це слимаки. Тож було, як прийдеш от такого, пошарудиш, пошарудиш, і хмарами, і хмарами літають. А це я стільки не проходила, стільки не шаруділа. Дивина та й годі, немає й одного метелика. Я думаю, що це лише від холоду. От холоду. Було б жарко, вони б ніде не ділися. Отак то. Це я так думаю, це моя думка. Можливо, щось і виросте з цієї капусти. Ну, це хороший сорт, від неї, звісно, виросте. Ну, навіть оцього холода і білокрилка нас покинула. От горе.
Е, Жуків не було в цьому році. В нас, лічно в нас, не було й немає жуків на городі. Колорадських. А це десь і білокрилка щезла. Боже, але це так страшно. А як же ж люди тримаються, га? Ой. Да, чого нам чекати, навіть не знаю. Я лічно чекаю нагрітися літом. Хочу нагрітися. Я сьогодні так замерзла, що вчора, що сьогодні, що пі- після вчора. Де наше літо? Що з нами робиться? Чого такий вітер льодяний? Коли це воно закінчиться? Коли те літо прийде? Хоч би ж нагрітися, відчути його. Ой, лишенько, лишенько. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ладно. Чекаємо літа. Чекаємо. Дочекаємося, я думаю, хоч трошки дочекаємося.